Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. У нас сьогодні з вами 19 серпня. І давайте подивимося, як пройшла зустріч Зеленського з Трампом, що залишилося за кадром, за кулісами, до чого домовилися і що це в плані впливу на війну, да, і чого нам тепер чекати. Давайте в цілому характер зустрічі, як вона пройшла. Зеленський Трамп, зустріч. О. Да, багато чого залишилося за кадром. Ну, таке, знаєте, з однієї сторони карти такі всі кубки, да, всі на емоціях. З однієї сторони, начебто і до чогось домовилися, але сімка кубків. Чи то хотілося більше, чи то розуміння було того, що можемо ще чогось добитися, да? Чи то, знаєте, як їхали з одними якимись планами і, ну, зрозуміли, що не варто сподіватися на те, що ми хотіли, бо запропонували щось геть інше. Момент якоїсь розгубленості, як би воно не було, сімка кубків – це момент такої певної розгубленості. Те, що <clears throat> якісь там хитрості, маніпуляції все рівно вони були, причому хитрості, маніпуляції по трійці мечів у нас з вами йдуть, а це якась неприємна інформація, да, до чогось схиляли нас відмовитися від того, що нам важливо. Тобто, ну, я так розумію, Зеленський або по трійці пентаклів, хто там був з української сторони, момент делегації, доводилося ставати в позицію захисту. Ну, емоцій дуже багато, насправді. І взагалі, от, знаєте, от по цим картам ще така сімка кубків, вона ще карта такої картинки, насправді провели зустріч задля картинки, а домовленості там, да, в нас була Верховна Жриця, а всі домовленості, вони, типу, були за цією зустріччю. Ну, тобто, показали те, що потрібно було показати. Давайте ще три карти. Характер зустрічі, як вона пройшла. Зеленський, Трамп. По Ієрофанту.
Ну, потрібно було провести цю зустріч, карти одразу знову, да, нам повторюють тут і карта світу, і карта Ієрофанта, і карта Магу, всі три карти про медійність. Вони всі про публіку, про те, що потрібно було виступити на публіку, да, донести якусь інформацію, сказати те, що потрібно було їм почути, ну, комусь там цій публіці. Да? Тобто момент такої картинки доволі офіціально пройшла, тому що вона мала пройти. Знову ж таки, не все було вирішено. Карта повішеного на дні колоди. Ну, давайте глянемо. Ну, Трамп тут, знаєте, от виступив ієрофантом, да? Тобто зробити все по правилам, показати, що ти хочеш, що ти готовий, всадити за стіл перемовин. Тобто, але в основному у мене йде така, от, знаєте, як момент такої картинки. Давайте спитаємо, що насправді от за кадром, да, залишилося цієї зустрічі Трампа і Зеленського, що за кадром залишилось? Гроші, ресурси, допомога, землі і території. Вигода. Що залишилось за кадром? Карта смерті. Зараз давайте я дорозкладу, що це для України, хоча розумію, але так, на всяк випадок перевірити, як то кажуть. Цікаво. Ну, добре. Ну, давайте. І знову шістка пентаклів. Добре. Торги. Да? Торги, компроміси, ну, от щось такого плану. Значить, що залишилося за кадром? За кадром залишилося питання грошей, питання стабільності, можливо, да, тут і про зупинку війни мова дійсно може йти, тому що туз пентаклів – це така собі стабільність, да, це Це коли тиша і спокій, да? Момент контролю над чимось, але контроль над чимось матеріальним. Це про ресурси, це про наші території. Да? Було не таке, знаєте, не було розуміння, не було однакової точки зору. Паж мечів, він більше все ж таки збирає інформацію, він може трошки аналізувати інформацію, ну, трошки, не багато, да, тому що пажи, вони такі не зовсім володіють питанням. Ну, тобто не можуть прийняти рішення на тут і на зараз дуже швидко. Дуже великий тиск був зі сторони Штатів. І, по суті, знаєте, по силі, по смерті, і зі сторони України також тут, да, і туз мечів виходить. Тобто ми гостро налаштовані, ми дійсно, у нас тут є якась підтримка, підтримка, ну, в плані там наших партнерів, або хто стає на українську сторону, <clears throat> хто дає нам якусь ідею, якусь думку, якесь направлення, да, для того, щоб рухатися далі. Тобто в нас є план певний, ми з цим планом приїхали, і нам потрібно було отримати для себе підтвердження цього плану. Що для Трампа, от все в плані оцих територій, да, в плані грошей і так далі. Ой, друзі, щось я сьогодні... В плані грошей і територій. Якесь його прийняте рішення, вже прийняте рішення, якісь домовленості, можливо, ці домовленості із Кремлем, тому що виходить король Пентаклів. Але, знаєте як, в плані цього короля Пентаклів це той, хто має піти. Тобто там якісь зміни в Кремлі все ж таки готуються, але в мене є ще таке відчуття, що Трамп може комусь передавати естафету в плані вести домовленості, вести оцей переговорний процес. Тобто він хоче відійти, він хоче зберегти своє і хоче, знаєте, там бізнес свій, здоров'я, да, свою посаду, от король Пентаклів, він хоче зберегти свої інтереси в роботі, в зароблянні, в бізнесу, можливо, тут на бізнес його атаки якісь можуть бути. І він розуміє, що всередині у нього в країні, да, по п'ятірці жезлів можуть початися якісь заворушки, а може вже почалися, і це все грозить йому певним уходом. Тобто він розуміє, що Не вічний, да, оцей президентський пост, і загроза над ним висить. А для України, з однієї сторони, да, у нас підтримка є, оцей туз мечів, да, ми гостро налаштовані, але колесо фортуни і п'ятірка кубків. Колесо фортуни і п'ятірка кубків, повтор якоїсь ситуації з минулого в плані наших втрат, в плані наших розчарувань. Тобто, з однієї сторони, начебто і да, от є якась ідея, давайте будемо отак, отак, тобто ми готові там, да, на щось піти, на якісь поступки, ми готові домовлятися, але так, як ми хочемо, ну, бачимо, що варіантів на це, ну, начебто ніхто не погоджується в тій мірі, в якій би нам хотілося. Що це для Ерефії? Отут дуже цікаві карти. По-перше, щось скоро буде <laughs> відбуватися на Росії. Мені прям, мабуть, хочеться розклад зробити, що там очікує Кремль і Ерефію в найближчий час. Тут і про природні катаклізми, тут і про, взагалі, знаєте, їх оце затягування війни. Да? Скільки можна затягувати, вже потрібно приймати рішення. Щось може таки трапитися на Росії в найближчий час, причому карти дуже гострі, про те, що це буде неприємна історія для росіянців або для Кремля. Тут і зміни в них ідуть всередині, да, в плані самої влади, в плані керуючого, ну і так щось прилетіти може, щось зруйнуватися може, щось таке дуже важливе для них, щось дуже цінне для них. Десятка пентаклів, карта вежа, тобто все, що вони назбирали, да, все, що вони вважали ну, якоюсь стабільністю, те, що вони думали, вони контролюють, воно, ну, контролюють, затягуючи якісь процеси, да? Тут іде повне розчарування. Повне розчарування. Трамп цікаво, бачите, десь дуже сильно поспішає і прям дуже-дуже відстоює свої політичні амбіції. Король жезлів – це політик, це карта такого політика. Що конкретно говорилося про наші землі, щоб, ну, от стосовно України, про що мова йшла в плані наших територій? <clears throat> Ну, по-перше, тут десь зупинити роботу. Якось все дуже приховано. Не все нам говорили, як воно є насправді, знаєте, як обіцянки-цяцянки. Оце карта місяця, 10 мечів і карта зірка. Обмежити всі наші плани і рухи, але не пояснюючи справжньої причини і не пояснюючи, як воно буде на потім. Знаєте, із серії «От давай, на тут і на зараз потрібно закінчити, давай там визначайся в плані домовленості, плану, там, з ким ти, ну, з ким ти, хто там тобі допомагає, або з ким ти можеш піти на співпрацю, але як воно там надалі буде, типу подивимося. Ну, подивимося із серії ми ж все на зараз не знаємо, все не розуміємо. Тобто, ну, якесь таке, знаєте, немає відчуття, що Трамп чи хтось там, хто причетний, ну, хто може закінчити війну в Україні, да, хто там ще на це впливає, команда Трампа, що у них є якесь розуміння, що взагалі відбувається і куди це все веде. А може місяць це і про їх страхи, да, тобто і вони дійсно бояться якогось удару, причому цей удар може бути і по країнам Євросоюзу, ну, щось таке неочікуване, підступне. Ну, от якось так, наближаються якісь буремні часи для Європи і для Штатів, і всі дуже поспішають. А стосовно наших земель, територій, момент зупинки, момент співпраці, момент домовленості в плані Ерефії. В плані Ерефії. Тут ще якісь плани обговорювалися, плани ЗСУ в плані руху, да? Але у нас є певний острах, є страх видавати якусь інформацію, давати якусь інформацію. Ну, вона могла, знаєте, як триматися більше в такій, ну, не в таємниці, а типу ми не хочемо про це говорити. Ну, тобто з обережністю до цього Україна підходила. Давайте глянемо, з чим поїхали, з чим залишився після цієї зустрічі з Зеленським Трамп. З чим залишився? Карти одні й ті самі. І з чим залишився Зеленський після зустрічі з Трампом? Щось забагато людей зі сторони України. Щас, друзі.
Угу. Ну, добре, хай лежить. А з чим залишився Трамп? З великим бажанням все ж таки закінчити, розпочати. Хоча дуже страшно, є розуміння, що щось не виходить, десь не вистачає йому, знаєте, такої сили, натиску, всі жезлові карти, бажання велике, поспішає дуже. Карта сили, тобто і на нього тиснуть, да, в плані того, що давай дій, де результат, і він, відповідно, тисне так само. Буде дотискати, бо це для нього дуже важливо. І знову, як для президента, як для політика, як для амбіційної людини, тому що король жезлів – це такий, знаєте, людина, чоловік амбіційний в плані соціуму, показати свій авторитет. От. А з чим Україна залишилася? Залишилася так. Виходить тут карта імператора, король кубків. Імператор, звісно, може показувати на Кремль. По-перше, розібратися, що відбувається у нас всередині системи, да? Якась така гостра пропозиція від Трампа або там від Заходу, вона прозвучала. Таке відчуття, що до нас буде хтось приставлений, якийсь король мечів по трійці пентаклів. Це, знаєте, як король мечів, який буде з нами співпрацювати. Нам або до нас хтось скоро приїде, або хтось буде контролювати якісь процеси в плані переговорні, да? От як воно буде все відбуватися. Або ж це Трамп як перекладає, ну, поставив як якогось керуючого. Да? От король мечів – це як якась керуюча людина, яка буде дивитися за ходом виконання певних робіт. Ну, або ходом підготовки там до чогось, можливо, до якоїсь там трьохсторонньої зустрічі, ну, про неї також на зараз говорять. З чим залишився Зеленський? Зі своїми, четвірка кубків, да, це залишився зі своїми переконаннями. Ну, да, схиляли від чогось відмовитися, все ж таки є розуміння, що на щось погоджуватися потрібно, да, щоб вийти з цього замкнутого кола. Мова дійсно йде про землі, про території, да? Момент. Таке. Ну і про які зміни в плані нашої влади, да, трансформаційні процеси у нас в системі по імператору, вони мають відбутися. Це, до речі, можуть бути і стосовно якихось наших військових дій, військових планів по смерті, це відмовитися від чогось. Да, от у вас є там якась мета, потрібно від цього відмовитися.
Чим ця зустріч, як ця зустріч відобразиться на війні в Україні, на закінченні? Як ця зустріч, давайте просто на війні в Україні. Як ця зустріч відобразиться на війні в Україні? Ну, з однієї сторони, непогано. Дивіться, карта Сонця виходить і карта Зеленського виходить, якась нова віра, ну, надія з'являється на все ж таки вирішення питання. У Зеленського, да, якась нова думка, ну, по сонцю, на вирішення питання. Але, друзі, ну от вже який розклад поспіль, тим паче робила я, да, розклад такий майже містичний, переламний момент в плані закінчення війни в Україні, і постійно сонце і вода. Сонце, розуміємо, що все ж таки про якийсь вибух карти можуть говорити, ну от і на зараз карти так само повторюють, да, щось, якась агресія, дійсно вона може бути. І знову королева мечів. Королева мечів, робота над документами, це якісь юридичні моменти, да, це момент таких гострих домовленостей, підготовчі процеси з документами, під наглядом ще когось або під натиском ще когось, під контролем, як то кажуть. Ну от, в плані війни це так. Давайте ще декілька карт. Зустріч Трамп-Зеленського, як вплине на війну в Україні. Трошки пізніше ще буде якась інформація. І знову вежа. Ну, от начебто вежа – це про закінчення. Да? От ми питаємо з вами, як це вплине на війну в Україні, а карти нам показують, що у Росії є шалені навіжені плани стосовно якогось удару. Да, це може стосуватися і вежі на Росії. Тобто, можливо, ми... А ну, щас, панство, може, ми отримали дозвіл бити, і тепер, знаєте, як збирали, збирали, і на Росії буде пролітати, на Росію буде прилітати. Да? Ми зараз це подивимося з вами, але все рівно, от в плані, як це вплине на війну в Україні, трійка жезлів, вона зовсім трошечки відкладає результат, відкладає якусь подію. Типу, от на зараз поговорили, але потім ще потрібно буде почекати трошки. Оця вежа і королева жезлів, що це для Ерефії?
Це не від нас. Це не від нас. Прямо у нас тут 8 кубків, це від когось іншого. На Ерефії дійсно щось може статися, а може і сама Ерефія захоче таке собі зробити, да? Виставити себе жертвою в очах світу, да? Виставити себе жертвою. <clears throat> І взагалі може бути ще злиття якоїсь інформації, може нам надали якусь інформацію, да? Зруйнувати плани Росії, поставити їх в незручне становище. Але те, що нам, можливо, дали якийсь дозвіл на удари, то це, панство, факт. На Росії щось може знову статися. Давайте глянемо, чого тепер чекати Україні. Да, так швиденько. Чого тепер чекати Україні після цієї зустрічі Зеленського з Трампом в цілому? Карта війни, вона все ще виходить, але все рівно якісь зміни вони вже запущені. Да? Колесо фортуни, будемо бачити результат, будемо потрошку складати якісь пазли. Потрібно почекати. Знову сімка пентаклів. П'ятірка мечів – карта конфлікту інтересів, да? Конфлікту думок і прийняття рішень. Нам потрібно щось вирішити, нам все ж таки потрібно домовитися, да, для того, щоб можна було десь зупинитися, подумати, що нам вигідно, що нам не вигідно, оцінити результат і погодитися. Що чекати Україні? Тут ще якась агресія, друзі, я не знаю, це дійсно може бути і в плані повітряних загроз, а може бути ще й атака якась, да, як агресивна дія, як теракт якийсь, спроба повторити щось таке. Причому щось може бути пов'язано зі святом в Україні, четвірка жезлів, да, те, що для нас важливо, тому дуже обережно в плані 24-го і дні якісь там плюс-мінус. Не бувайте, будь ласка, в якихось людних містах, великих містах, де люди будуть гуляти, відпочивати. Трошки так побережіть себе. Давайте ще три карти, що Україні чекати. Знов там сонце було.
Після цієї зустрічі? Ну, карти повторюються. Чекати якусь провокацію. Да, якусь провокацію. Це дійсно можуть бути теракти, або щось одне таке, да, масово, ну, агресивне, масивне, агресивне, або з повітря. А ви дивіться карти, як гарно повторюються. Знову королева жезлів, вежа і трійка мечів. Щось неочікувано, до речі, панство ще і на Росії станеться, і станеться з української сторони. Звісно, хочеться сказати, що це там якась павутина 3, 4, 5, да, щось в такому дусі, але щось може бути дуже для Росії неочікувано. Можуть бути ще варіанти, що Росія захоче нас підставити в чомусь. Ну, бо карта хитрості для України це що? Для України це момент якоїсь відплати, помсти, справедливості. Велике бажання змінити владу в Україні. Якісь можуть бути, до речі, на Зеленського не дуже такі карти виходять. І на Трампа. На Зеленського і на Трампа. Знаєте, як з однієї сторони карти говорять про те, що якась зустріч, вона типу планується, да, там от між Зеленським і а-ля Путіним, але потрібно, ну і Трамп вже дуже поспішає, але потрібно щось таке зробити, щоб налякати Трампа, да, щоб він чи то змінив свої плани, чи то трошки відсторонився від цієї події, чи ну, от його відсторонити взагалі від цього перемовного процесу, забрати його увагу від війни в Україні і забрати його дотичність до війни в Україні.
Загроза, я питаю, чи йде Зеленському, мені якось країну показують більше. Ну, от момент свята, будь ласка, дуже обережно. І знаєте, що ще може бути? Може, там, де українці є, або десь якась інша країна, ну, не дай Боже, Україна, звісно, момент перевезення. От знову колесниця, знову це момент транспорту, літак, там потяг, залізна дорога, кораблі, там мости. До речі, от щось такого плану, от прямо йде загроза. Чи це для України? Ну, для світу прям карти говорять, для світу. Для світу. До речі, давно вже, да, в нас показують з вами ще перед зустріччю типу Путіна з Трампом. Карти говорили про те, що загроза в плані транспорту якась вона є. Наскільки це важлива зустріч, останнє питання з приводу закінчення війни в Україні, чи дійсно вони на щось таке домовилися, про щось домовилися стосовно закінчення війни в Україні? Трамп і Зеленський. Ні. Ще рановато, ще не можуть домовитися, ще не співпадають інтереси стосовно пентаклів, стосовно ресурсів. Дуже багато таких, знаєте, п'ятірок, а це все ж таки якісь внутрішні конфлікти в плані домовленостей. Не можуть дійти згоди, хто на що готовий піти, хто готовий чим поступитися. Поки ще ніяк. Ну, але начебто карти непогані. Все ж таки, якась ситуація, вона має статися і прям, знаєте, як щось зміниться в плані війни в Україні, в плані закінчення війни в Україні. Якась ситуація все це запустить процеси в правильному русі. Я дуже дякую вам, панство, за перегляд, дуже дякую за ваші вподобайки, за підписки, за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.